Першим, я думаю, що ми зможемо показати вам відео, яке, яке ми отримали із Саудівської Аравії, де у нас перебував пан Умеров. Він саме займався е, операцією щодо визволення іноземців.
Доброго вечора, пане президент. Ваше доручення виконано. десять військовополонених громадян Хорватії, Марокко, Швеції, Великобританії та США у безпеці та звільнені з полону. Зараз ми знаходимося в столиці Саудівської Аравії, Ріяді. Звідси разом з партнерами готуємо їх подальше безпечне перевезення до їхніх країн. Е, вдячний кожному солдату-іноземцю за те, що разом з нами захищають цінності свободи. Е, на жаль, зараз ми будемо зустрічатися з послами країн-партнерів, тому мушу бігти. Дякую ще раз, пане президенте. І е, відключаюсь і йду до партнерів.
Дякуємо, Рустеме. І е, наразі ми можемо, пане президенте, включити нашого керівника Служби безпеки, е, також заступника начальника ГУРу, пана Дмитра Усова, пана Василя Малюка, а також нашого омбудсмена, які сьогодні займалися е, визволенням двохсот наших громадян, наших героїв. Будь ласка.
Пане президент Андрій Борисович та всі присутні, бажаю міцного здоров'я. Сьогодні у нас дійсно визначна подія. Ми повернули бранців, наших героїв-співвітчизників. Безпосередньо нами обміняно двісті громадян України на пана Медведчука. Хочу зазначити, що Медведчук – це не просто кум Путіна, а це якісно задокументований нами державний зрадник. Його провина повністю зафіксована у відповідних матеріалах, які нами зібрані гласними та негласними формами і методами. Окрім того, під час роботи по так званих справах Медведчука нами знешкоджена не одна, далеко не одна агентурна мережа, затриманий не один державний зрадник, здобута велика кількість важливої інформації, яка нами використовується в контррозвідувальних заходах. І в минулому використовувалась, і зараз використовується, і в майбутньому буде нас щодня наближати до перемоги. Крім того, важлива така для нас мить відбулася, ми повернули нашого співробітника Служби безпеки України на позивний «Бурий», який до крайньої хвилини пліч-опліч з Редісом боронив Азовсталь І тримав на максимальному рівні рівень контррозвідувального забезпечення всіх тих процесів, які там відбувалися. Перед тим, як потрапити до ворожого полону, він встиг залегендовано з використанням вимог конспірації передати нам свої шеврони. І сьогодні ми з Дмитром Сергійовичем Усовим, як і обіцяли йому, йому їх повернули. Це дуже і дуже для нас важливо, і це мотивуюче для всього особового складу, як Служби безпеки України, так і ГУРМО, так і інших наших суміжних силових структур. Відносно справи Медведчука всі деталі ми розповімо на подальших брифінгах, але переконливо заявляю офіційно, що його обмін жодним чином не вплине, не дай Бог, негативно на подальші судові слухання, на розгляд справи по суті, на конфіскацію майна, на прийняття відповідних рішень і так далі. В серпні місяці поточного року відбулася законодавча зміна, яка дозволяє нам здійснювати от такого плану обміни. Тому в подальшому ми всі ці деталі також додатково повідомимо. Крім того, я дякую всім, хто приймав участь, в тому числі дякую пану президенту Андрію Борисовичу, відповідному координаційному штабу, тому що це дійсно правильна спільна робота, яка сьогодні дала такі важливі для нас плоди. І додому, в домівку повертаються сьогодні наші справжні герої. Я не побоюсь того терміну, це кращі з кращих, з най-най-най, які будуть рухати нашу країну до перемоги і відновлювати її в подальшому після перемоги. Дякуємо. Служба і надалі буде продовжувати робити все можливе і неможливе, щоб якнайшвидше повернути всіх відповідних бранців на батьківщину і якнайшвидше перемогти. Дякую вам. Передаю слово нашим колегам. Будь ласка.
Добрий вечір, пане президенте, пане Андрій Борисович. Сьогодні завдяки вашим зусиллям, зусиллям Координаційного штабу з питань поводження з військовополоненими було повернуто двісті наших героїв та героїнь. Це дійсно велика справа і справа всієї команди, яка займається і продовжує займатися поверненням наших героїв. Хотів би окремо відмітити, що сьогодні ми повернули Мар'яну Мамонову. Це наша героїня, яка практично з дня на день стане мамою. Вона була вагітна в, в жахливих умовах, перебувала весь цей час. І можу вам сказати, вона виходила сама перша з посмішкою на обличчя, побачивши напис «Україна», сказала, що всіх вітає, добрий вечір, все буде перемога, все буде Україна і слава Україні! Ми продовжимо цю роботу. Я впевнений, що наша задача повернути абсолютно всіх героїв та героїнь, з якою ми разом з вами, пане президенте, сто відсотків справимось. Все буде Україна, все буде добре.
Доброго вечора, Україна, доброго вечора, пане президент, доброго вечора, Андрій Борисович. Координаційний штаб з питань поводження з військовополоненими, а також Головне управління розвідки України продовжує виконувати ваше доручення щодо повернення наших оборонців. Так, ми повернули сьогодні двісті наших оборонців. На цьому робота наша не зупиняється. Ми будемо далі продовжувати, далі будемо повертати. І ми зробимо все, щоб виконати ваше доручення завдяки вашій допомозі, завдяки допомозі всіх тих, хто приймає участь у координаційному штабі для повернення наших оборонців. Слава Україні!
Героям слава!
Героям слава!
Дякую, хлопці, вам. Дякую, Василь Васильович, тобі. Дякую нашому Лубінцю, омбудсмену, Дмитру Усову, Гурмо. Дякую. Ми ще Буданова побачимо, поспілкуємось. Відео отримали від Умєрова. Я йому вдячний. Ну, я думаю, що ми ще побачимо всіх наших хлопців, всі команди, які повертають наших героїв.
Пане президенте, в нас зараз включення з Анкарою, де нас чекає ще дуже гарна і така довгоочікувана новина. Там знаходиться е, наш міністр внутрішніх справ, пан Монастирський, і керівник головного управління розвідки пан Буданов, і наші легендарні захисники Азова, Азовсталі. Ми можемо з'єднатися? Ви нас чуєте? Ви нас чуєте?
Так. Так, ми вас чуємо.
Да, доброго дня, хлопці.
Доброго дня.
Радий вас бачити. Вітаю вас з поверненням наших хлопців, наших героїв. Радий бачити кожного. Приємно після того, як ми були тільки на телефоні, на зв'язку, коли ви захищали. І пишаємось дуже тим, що ви зробили для нашої держави. Кожним з вас пишаємось. І після наших дзвінків сьогодні я дуже радий, що команда, хлопці, Андрій, Кирил, Денис і інші хлопці, які витягнули вас з Росії. Я, я, я радий, що ви, ви перший крок ми зробили, ви, ви, ви сьогодні в безпеці, ви на турецькій землі. А другий крок, а вже ж обов'язково будете, будете а, вдома. Ну, Кирил, скажи пару, пару деталей, що там, як відбувалось.
Пане президенте, черговий етап обміну військовополоненими завершений. За сьогодні повернуто з російського полону двісті п'ятнадцять наших осіб. З них п'ять – це керівний склад, ну, вони перед вами, всі їх бачите. Тобто все рухається, все рухається вперед. Повернемо всіх.
Хлопці повинні знати, що ми працюємо над тим, щоб повернути всіх, абсолютно всіх. Ми зробимо все. І обов'язково, щоб ви, ви побачили своїх рідних, близьких. І я думаю, зараз складно просити щось хлопців сказати. Головне, що вони вдома. Ну, яке почуття, по, по, почуття в цілому хотів їх запитати?
Денис, прошу вас, вас.
Денис,
Слава Україні, пане президенте! У нас все добре, стан здоров'я задовільний.
героям слава!
Дякую вам і всій команді за те, що ви зробили.
Дякую, дякую тобі за те, що ви зробили. Це найголовніше, що ви зробили для України і що ви ще зробите. І ми обов'язково відзначимо разом перемогу. Валину не впізнати.
Пане президент, пане президенте, шановні українці, я безмежно вдячний за те, що нас повернули. Дуже вам дякую. Просто емоції переповнюють. Дякую вам від усього складу Збройних сил, від морських піхотинців, які захищали Азовсталь. Подалі я прийду до тями і скажу все, що я, ну, маю сказати. Наразі величезне дякую вам, усій команді, всьому українському народу і е, людям, які приймали участь у нашому поверненні.
Так, ви вже все зробили. Ви можете вже е, не дякувати і трішки відпочити. Ми вам вдячні. Молодці, хлопці. Андрій, ти хочеш щось сказати?
Да, ну, да, ще.
А, будь ласка. Так, будь ласка.
Пане президент, слава Україні! Теж як як командир бригади дванадцятої Національної гвардії України хочу подякувати вам особисто, вашій команді, Кирилу Олексійовичу Буданову і пану міністру, який знаходиться тут разом з нами.
Героям слава.
Прийде час, як сказали попередні Ми більше дамо інформацію, більше розкажемо, а зараз емоції, переживання. І дякую, і хочу сказати слова вдячності нашим родинам, які переживали і нас чекали вдома. Дякую.
Дякуємо. Дякую, хлопці.
Дякую.
Я...
А, давайте ще.
Так. Та, прошу.
Дозвольте сказати, тут багато вже сказали, я хочу подякувати також всім захисникам України, які прямо зараз, прямо в цей день, прямо в цю годину виконують свої бойові завдання на бойових постах, які воюють за нашу Україну. Слава Україні!
Героям слава.
Героям слава. Ну, добре, ну, мучити хлопців не будемо.
Ну що,
Зну...
може, пан міністр, два слова?
Пане президенте, це був найтяжчий обмін, який я взагалі спостерігав в своєму житті. Дійсно, було дуже багато деталей. За декілька хвилин цього не скажеш, але ну, очевидно, що це велика перемога України, велика перемога ваша, пане президенте, велика перемога всіх нас, всіх, хто дійсно докладає зусиль до нашої перемоги України.
Ну що, Андрій Борисович?
Да, ну що, дочекалися ми цього моменту. Я хочу всім подякувати, всім, хто мав до цього відношення. Дійсно проведена велика робота під керівництвом нашого президента. Ну, продовжуємо далі.
Я ще щасливий за ваші родини і вдячний вам всім. Ви дійсно герої, наші військові. Дякую, хлопці. Відпочивайте. На все добре. Слава Україні! Побачимось обов'язково.